Добрий добрий день добрим добрим людям. Сьогодні у мене знову Сергій Осока і його неймовірно фантастичні, натхненні, ніжні, медитативні оповідання. Маю надію, що ви отримаєте від них таку саму насолоду, як отримаю я, коли читаю, коли читаю для вас. Отже, сьогодні оповідання, яке називається «Вона повернеться вранці». Якось так вийшло, що на четвертий день народження мені подарували аж дві залізниці. У середині вісімдесятих така залізниця була Еверестом дитячих мрій. Вище за неї в ієрархії дитячого щастя стояв хіба що місяцехід із дистанційним керуванням, який, до речі, теж у мене був. Я не вельми любив бавитися з тими залізницями, надто багато мороки. Спершу дістань із величезної коробки, тоді ретельно з'єднай рейки, а потім пускай потіс, поїзд і дивись, як нудно він їде по колу. Зате батько й мати, коли до них приходили знайомі, любили показувати пальцем на шафу. О, дивіться, мовляв, у нашого аж дві, і не грається стерво мале. Стерво мале любило гратися з сусідом Андрієм, ровесником, у ті ігри, які пропонував той. А Андрійко любив боятися. Ми завішували стіл ковдрами і простирадлами, виставляли на чатах олов'яних, читай, пластмасових солдатиків та різних плюшевих звіряток, а самі залазили під стіл і сиділи там, наслухаючи грізні небезпеки. «Чуєш, вовк гарчить», – казав чотирирічний сусід і прикладав пальцями до губ. Я ледь помітно кивав головою. «Ведмідь солдатика розірвав», – розпачливо шепотів Андрійко і щільніше притулявся до ніжки столу. Я з ним погоджувався. Було цікаво. Ми іноді відтуляли ковдру і дивилися в темний ліс. Там бродили страшнючі хижаки і різні мерзотні почвари, кікімора, наприклад, а ще чучундра. Іноді Андрійкова фантазія заходила значно далі. Цить, не ворушись, там предатель родины, шпіон. А іноді навіть гуп, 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 смерть іде.
Це було дуже захоплююче. Наша гра мала одну незмінну умову. Якщо не вилазити з-під столу, нас не вхопить ні вовк, ні лев, ні інша жахітна личина. А всі розірвані солдатики поверталися завтра. Їх треба було просто покласти в коробку, бо до ранку вони мають бути мертві. Мою матір, зізнатися, дещо непокоїла наша з Андрійком незмінна гра в страхи. Мати просто була безнадійно доросла і, звичайно, не могла уявити, як це затишне від... яке це затишне відчуття сидіти в безпеці вовняних ковдр, вдихати пил, поки навколо у страшному лісі тріщать гілки, лунають зойки та рики. Мати діставала з шафи місяцехід або залізницю, вмикала і намагалася залучити нас до нормальної забавки. Ми позіхали і дивилися, як їде потяг. А коли мати, вдоволена своїм педагогічним впливом, ішла собі смажити котлети або замітати, ми чимдуж плигали під стіл і завішувалися ковдрою. Андрійкова мати була тихою непримітною жінкою і працювала в таємничій організації під назвою «Машинощотна». Я чогось думав, що мимо неї там їдуть автомобілі, а вона їх швиденько рахує і кудись записує. І їй за це, звісно, платять гроші. За дурниці. Власне, моїй матері теж платили за дурниці. Вона цілий день сиділа в магазині іграшок, могла яку завгодно брати і роздивлятися, навіть погратися могла б, аби схотіла. І за це їй платили аж вісімдесят рублів. Моїй матері вісімдесят рублів давалися, на мою думку, ну дуже легко. А от Андрійковій матері, Каті, важко. Прийшовши з роботи, вона весь час просила сина не лементувати. Тихо, прошу тебе, в мене так голова болить, страшне. Певно, знову рахувала вантажівки, думав я і дивувався, як тьотя Катя оце йде на кухню, мочить під краном рушник і обмотує ним голову, і ходить так весь час. А батько в Андрійка працював будівельником і був чортів алкаш. У нашому великому домі було багато різних алкашів. Дядя Толя любив ганятися за тьотєю Лідою з сокирою. Вона пронизливо вищала, переходячи аж на ультразвук. Дядя Славік ліз із роботи по сходах рачки. А дядя Костя надівав військову форму, зривав на клумбі коло під'їзду оберемок якихось просуренків і приходив зізнаватися моїй мамі у коханні.
Дзвонив у двері, ставав на одне коліно, простягав руку з квітами вперед і заводив. В кругу миров, в мерцании светил. І мати зачиняла двері. Але Андрійків батько був не такий алкаш, як усі, а дуже особливий. До нього приходила білочка. Я довго допитувався в матері, чим це так погано, коли приходить білочка. Вона ж пухнаста, маленька, з нею так весело. Але мати відмахувалася від мене. Отчепися, як не будеш слухати маму, то й до тебе прийде. Зазвичай одразу після того, як Андрійків тато повертався з роботи, моя мати забирала мене додому. Про всяк випадок. Але одного вечора батьків удома не було. Я лишився в Андрійка і своїми очима побачив, як до дядька Адама прийшла та сама білочка. Спершу він просто покрикував на тьотю Катю, яка ходила втомлена вантажівками і замотана мокрим рушником. Ми з Андрійком сиділи під столом, завішеним ковдрою. Дядько Адам сі... сікався до тьоті Каті, підскакував, махав кулаками в неї перед обличчям. Я вже збирався було голосно заревіти, але Андрійко шепнув мені. «Тсс, то не мій батько, то вовк. Чуєш? Тсс!» І щільніше завісив ковдру. Справді, за якісь кілька хвилин вовк завив, загарчав, почав кусати подушку і рвати її кігтями, поки з неї не полетіло пір'я. Він гарчав і, торгу, і торгав лаковану шафу, гатив по столу, а тоді падав на підлогу і смикався, а з рота його летіла густа зеленувата піна. Потім із сусідніх сіл прийшли мисливці в погонах, зв'язали вовкові лапи і потягли сходами вниз. Ми вийшли на балкон і дивилися, як вовк пручається, б'ється головою в міліцейського бобика, виє і нікуди не хоче йти. Таке з Адамом траплялося часто. Місяців, ну, кожен, мабуть, два рази на місяць, так точно. Моя мати радила тьоті Каті розлучитися. Тьотя Віра з другого поверху і тьотя Віра з третього підтримували її. «Розлучайся, Катю, поки не пізно». Згодом тьотю Катю зовсім запаморочили вантажівки на роботі. Вона приходила до нас, ставала на порозі, тримаючись рукою за одвірок, і питала матері. «Алочка, я борщ оце варю, м'ясо вкинула, буряк, і не можу згадать, картоплю тепер чи капусту». Якось мати вранці перестріла її на сходовому майданчику. Тьотя Катя йшла на роботу без спідниці.
Катя, я тебе прошу, якщо ти забуваєш, то записуй. Катя, записуй! І мати тицяла їй в руки новенький блокнот із ручкою. А через п'ять хвилин тьотя Катя вже дзвонила нам у двері. Алла, я та так запишу. А якщо я забуду, де поклала отой блокнот, що робить? Ми продовжували гратися з Андрійком, але він казав, що тепер звірі стали страшніші, треба ховатися вже в шафу і щільно зачиняти за собою двері. У шафі мені не подобалось. Там було тісно, моїй матері це ще більше не подобалось, але вона нічого не казала, тільки скрушно зітхала і гладила Андрійка по білявій голівці. Ой, Боже ж Боже, дитина, не дитина, а шкарлупка, тільки очі світяться. Я б того Адама оцими руками. І мати додавала ще кілька дивних слів, за повторювання яких можна було отримати по губах. Он! Знов кудись іде! Подивись за дітьми! Мати накидала, накидала куртку і вискакувала з квартири. Ми з Андрійком стояли на балконі і дивились, як вона доганяє тьотю Катю, обіймає її за плечі і веде додому поміж гойдалками і пісочницями. І мати йде так, як мати, а тьотя Катя чогось як мумія. Ми з Андрійком дивились кіно про мумію, а тому точно знали, як вони ходять. Одного вечора до нас у двері позвонили. Мати відчинила, поговорила з кимось за дверима і повернулася заплакана. Тієї ночі Андрійко ночував у нас, а через день тьотю Катю ховали. Коло під'їзду на двох стільцях стояв ящик, оббитий червоною тканиною, у ньому лежала мумія. Нас запевняли, що то тьотя Катя, казали, що її збила вантажівка. Ото тобі, подумав я, жахливо працювати в тій машинощотній. Рахуй ті вантажівки, рахуй, а вони з тобою отак. Але в труні лежала не тьотя Катя. Ми підходили по черзі і дивилися. Там було видно тільки обличчя, та й те, яке жовте з гострим носом, і руки якісь пластмасові, що тримали свічку. Коли ящик накрили і почали забивати величезними цвяхами, Андрійко нахилився до мене і прошепотів змовницьки. То мумія. Забивають, щоб не вилізла і усіх не покусала. Через кілька днів Андрійка забрала до себе бабуся. То була дуже добра бабуся, звали її Маня. Вона була товста, один зуб мала залізний і ліпила здоровенні пухкі вареники з картоплею. Я навіть їв ті вареники в них в кімнаті, де все було так само, тільки дзеркала завішені. А на столі стояв портрет тьоті Каті, а біля нього склянка води, накрита шматком чорного хліба. «А де ж твоя мама?» – спитався я спантеличено, кивнувши на фотокартку. Дуже схожа, тільки якась молода і радісна, і рушника на голові нема.
Вона повернеться вранці. Ти ж знаєш, відказав Андрійко, приклав пальця до губ і востаннє запросив мене в темноту суконь, плащів і пальт. Отаке життя на межі дорослого світу і дитячого. Вдячна, що слухаєте, і вдячна за ваші вподобайки.